І так, всім привіт! Сьогодні я продовжую грати на зборочці один дванадцять два Minecraft зі своїми модифікаціями. Сьогодні ми будемо проходити Minecraft Hardcore на происхождении огнерожденный. Так що поїхали, зразу запустимо ігру і... М, Нас, по ідеї, должно бути е, тепнуть в адский мир. Нет? Ну, ладно. Ну, якщо може хочете, поставте на паузу і прочитайте, що воно дає. Так що так от, е, це викинемо. Зразу кольця надіваємо. Семи прокляті. Я думаю, хто бачив вже мої відео на каналі, то знає уже, що це за відоси <clears throat> і чому я надіваю кольцо семи прокляті. Тому ми, поки прогружається мир, зразу же починаємо, <clears throat> щоб не втрачати час. Так, давайте я почекаю, поки прогружуся чуть-чуть. І так. Я думав, чесно, мене зразу в Незер закине, а воно в обычный мир. То ли баг, то ли що, я не понимаю. Ну, ладно, в принципі, допустим, нас заспавнило в обычном мире, ну. Ладно. Ну, проблема в тому, що мене заспавнило ще й на дерево. Це, конечно, не пон... А, поняв. Пролагує Minecraft поки що, так що. Добуваємо, кстати, темний лес, це, ну, вообще жесть, то що сейчас тут там можуть бути моби спавниться. А, ні, рядом болото. Ну, ладно. Так, овечки. Угу. Так, давайте скрафтимо верстачок. Так. Ну, як усе виживання починається з верстака. Так. Так буде швидше. <clears throat> Так, почнемо з топорика, з кірочки. Ну, поки що так. Сейчас нам надо сейчас добыть овечок. Да, если що, то поспать ми так і не зможемо, ну, тому що нам не дає кольцо семи прокляття, як ви знаєте. Ну, поїсти, я думаю, нормально. Та ну, не лагай, Minecraft. Не надо. Так, ну, шерсть на всякий случай заберу, хай буде. Не, ну лагає жесть. Чого так лагаєш ти? Minecraft, алло. А, дай вгадаю. Да. <laughs> Все. Сейчас чуть-чуть получше буде, про прогрузиться Minecraft і чуть-чуть успокоїться. Жаба. Угу.
Так, тихо. Лагай. Так, шесть мяса. Да иди сюда. Не втечеш. Есть, хорошо. О. Так, хорошо. И ты иди сюда. Хорошо. <clears throat> О! Дуже хорошо. Так, це отак поки що. Вообще хорошо. Було би вообще б хорошо б знайти деревню. Оце вообще вже тоді буде шикарно. Если йду, йду, а тут сейчас десь бац і деревні. Було б вообще дуже-дуже хорошо. Ну ладно, в принципі. Ну, при... пол- щось знайти, аби. Ну, наверное, нічого не найду. Болото. Так, іди сюди. Рис. От рис така вже годі. Ой-ой-ой, вода, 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 вода! Я понял. Ай, вода. Не, ну я, конечно, прикольно, що прямо в воду лю- люпнув. Це я, конечно, додумався. Так, тихо. Так. Опа. Иди сюда. Иди. с- Так. Тростник, пожалуйста, не впади. Нам тростник ще понадобиться. Так. Везде вода. Ну ладно тоді. Хоча не-не-не-не, куда? Пока рано, пока рано. Пока рано нам зариваться. Нам надо сейчас добыть дерево. Так, иди сюда. Хорошо. Так, добуваємо дерево. І аж потім будемо вже зариватися, я думаю. Так, хорошо. Оп. Есть. Так, добуваємо побільше дерева.
Так. Угу. В принципі, може поделать контента і ночью не, на- не зариваться, типа. А побігать, поделать контента. Ну, в принципе, все равно нам надо сделать каменные инструменты. Думаю, хотя бы. Но спаун, конечно. Я в шоке просто. Так, ладно, давайте я добуду трошки, обновлюся до камня, покопаюся чуть-чуть і повернуся, коли буде ніч. І так, наступив вечір. Да, як бачимо. Тому я почу- почну по чуть-чуть виходить. Як бачите, в нас ось такі інструменти. Поки що камінні. Ну, в принципі, нормально. Е, так, нам треба чуть-чуть дерева добути і, в принципі, попробувати, чи я в воді помираю от того, що... м, Що я буду в лодці, в лодці, в лодці. Так. М, Ага. Отак. Так. Уху-ху-ху-ху. Так, тихо. Все, живий. Так, поплили. Поплили отсюда. Спалив болото, ужас. Так, тихо. Не, ну выживает пока. Плавать вночі це ко... Я знаю, що ця тиква робить. Я знаю, що робить ця тиква. <laughs> А, це ж бос, це бос. Якого я не виграю. Да, це бос. <laughs> Да, хотів би я б його нажать, но ні. Ні, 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 ні. Ми зараз виживаємо. Вообще я хочу виплити з цього болота, задовбали кувшинки. Опа. Нас спалили. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Там скелети. Там скелети. Нам скелети сейчас вообще ніяк не надо.
Тих, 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 не герчи. Паучок. О-оу. Ва? Вода! Скелет. Саме хуже, що я зараз хочу, це зустріти скелета. Що-небудь, аби токо не скелет. Ай, що становить мод на паркур? Вау! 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 Чорт! Не, ну по ночью бігать по, особливо по болоту, це самоубийство. Капець.